Всім доброго дня! От сьогодні в нас такий осінній, пізньоосінній, сонячний теплий день. шістнадцять градусів на термометрі, сонечко світить. І я хочу показати вам, як виглядають мої квітники на сьогоднішній день. От ще, ще цвіте гарно жоржина, доцвітає троянда, гортензія вже відцвіла. Найгарніше цвітуть чорнобривці, відцвітають майори. Вже можна скоро буде збирати насіння, тільки треба почекати погоди доброї, щоб вони просохли. Зацвіла хризантема біла. Зараз я підійду до неї ближче. Вона дуже гарна, але біда в тому, що в неї тоненькі галузки і вона дуже похиляється. Вона висока і вона втрачає свій вид із-за того, що вона падає. Але вона дуже гарна. Ще така красива у мене гліцинія, але вже потихеньку починає жовтіти, звичайно. Але саме головне, на що я хочу сьогодні звернути вашу увагу, це на ці красиві такі лілові квіточки, які називаються дикий шафран, або ще їх називають колхіум, по-моєму, а ще називають їх мороз, а ще називають їх крокус. Саме цікаве те, що першими квітами, які появляються після зими, є крокуси весняні. Вони бувають і білі, і фіолетові, різних відтінків. І останні, можна сказати, квіти теж крокуси. Але ці крокуси, вони є особливі, тому що вони є, це є отруйна багаторічна рослина. В їх медицині застосовують для лікування раку, тому що вони призупиняють поділ клітин. І тому, коли ви їх в себе заводите на городі, то пильнуйте, щоб, не дай Бог, листя весною не перепутати з черемшею, а восени, не дай Бог, щоб десь ну, сік не попав вам чи на руки, чи на, чи не знаю, де ще там можна. Діти, щоб обережно не, не збирали їх, не рвали, бо вони дуже приваблюють око, тому що воно, земля вже практично гола, все готується до зими, а вони яскраво цвітуть. І тому треба бути з ними особливо обережними. І, як завжди, я зупиняю погляд на своїй текомі, яка вже до неба дістала. Скоро я її буду кардинально робити їй стрижку. Ну, така вже величезна. Так що наступний етап у нас це є збирання насіння. І поки ще нема морозів, хай ще цвіте. Все, ще досить гарно цвітуть квіти. Але сонечко, треба сонечко, і щоб зібрати гарне насіння, щоб не не купляти весною. Це в мене такий гарний, так, гарний, гарна композиція на вікні, яка цвіла ціле літо від Великодніх свят. Ми купляли на Великодні свята ці всі квіти. От вони так гарно ще цвітуть. І чудовий запах медоносний. Отут відцвітають вже георгіни. Відкриваю секрет, для того, щоб вони цвіли довше, треба оці всі, що відцвіли бутончики, їх треба зривати. І тоді сила йде на цвітіння, а на не, форму... не на формування насіння. А тут такий красивий кущ пізньої айстри. Дуже колір надзвичайний. І ще що цікаво, я хотіла сказати, хоча от цей шафран, він є надзвичайно отруйна рослина, він є медоносний. Бджілки з нього збирають мед. І ми ним лікуємося, значить, треба мед їсти, тому що він лікує від онкозахворювань. Такий, до такого висновку я прийшла. Бажаю вам всього-всього найкращого, такого гарного, теплого осіннього настрою, сонячного, позитивного і всіх-всіх благ.